Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І сьогодні ми з вами поговоримо про гортензії. Так як щороку ми вирощуємо дуже велику кількість гортензії волотистої, то ми хочемо пояснити, чому ваша гортензія волотиста ніколи не стане синьою, як би ви її не підкисляли. Тому що гортензія волотиста може змінити свій колір тільки на рожевий. Рожевий, насичено рожевий, такий більше до червоного або жовто-лаймовий такий кольор. Починає вона змінювати свій колір в той період, коли у нас стають більш прохолодні ночі, коли температура вдень дуже жарко, а ввечері вже прохолодно. А ось гортензія широколиста, яку ви зараз бачите, саме вона може змінювати свій кольор в залежності від е, кислотності ґрунту. Е, тож після того, як ви вже е, визначились, який колір гортензії ви хочете, ви повинні е, обрати саме е, той вид гортензії, який може вам дати цей кольор. Іноді буває так, що ви купили гортензію блакитного кольору, а вона з часом стає рожевою. То це свідчить саме про те, що вашій гортензії бракує поживних речовин, тому що при зміні кольору гортензії потрібен алюміній. Тож саме підкислення не завжди може дати е, гарного результату. Тож, якщо ви мрієте про гарний сад з блакитними гортензіями, то ви повинні обирати широколисті гортензії, які можуть вам дати такий результат. А ще вам потрібно пам'ятати, що для гарного результату вам потрібно створити всі умови. А ось якщо вам не дуже важливий кольор, то я б порекомендував би починати саме з волотистої гортензії. Тому що вона менш вибаглива, дуже швидко росте, наростає великий кущ, квітне щороку без жодних проблемів і взагалі виглядає дуже шикарно. Ось подивіться, зараз знімаємо на нашому полі, там, де ростуть гортензії, з яких ми пізніше робимо живці, розмножуємо і продаємо вам. І погляньте, як це гарно виглядає, коли вони всі квітнуть. Це просто неймовірне таке видовище, дуже-дуже гарно.
І ось погляньте, як змінює свій кольор гортензія волотиста. Вже з'являються рожеві відтінки. Все це з'являється тому, що температура повітря вночі знижується. А ось з гортензією широколистою іноді трапляються дуже неприємні речі. Наприклад, коли ви купили гортензію, вона у вас дуже гарно квітла, і після того, як вона перезимувала, вже квітів на ній немає. Це все тому, що не всі сорти гортензії широколистої витримують наші зими, і їх потрібно ховати на зиму у підвал або на веранду, або ще десь. Тож з гортензією широколистою вам, окрім кольору, потрібно ще й обирати сорт, який зможе витримувати наші зими і квітувати вам кожного року. Ця гортензія якраз не підходить для нашого клімату, тому що вона росте вже кілька років і жодного разу не квітувала. Тож вирішувати вам, які гортензії обрати. Також хочу нагадати, що дуже багато різних гортензій можна обрати саме у нас.